9 січня в Черкасах з нагоди святкування 60-річного ювілею області на площі Богдана Хмельницького було проведено церемонію покладання квітів до підніжжя пам'ятника видатного українського державотворця. У заході взяли участь віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко, голова обласної державної адміністрації Герой України Сергій Тулуб, голова обласної ради Валерій Черняк, голови районних та міських рад, ветеранських організацій, ветерани війни, інваліди. Цьогорічний ювілей став знаковою подією у житті 42 ветеранів Великої Вітчизняної війни, воїнів-інтернаціоналістів, учасників-ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Адже у цей святковий день вони отримали від керівництва області подарунки – нові автомобілі. Серед них три уманчанина – інвалід Великої Вітчизняної війни першої групи Федір Копилов, інвалід війни другої групи, ліквідатор аварії на ЧАЕС першої категорії Володимир Попов та учасник бойових дій в Республіці Афганістан Володимир Сегедюк. За інформацією директора Департаменту соціального захисту населення Михайла Склярова, за кошти благодійників було придбано 29 автомобілів, інші 13 на загальну суму майже 700 тисяч гривень за кошти місцевих бюджетів. Загалом протягом 2010-2013 років в Черкаській області автотранспортом було забезпечено 317 осіб. Із них 170 ветеранів війни, 24 чорнобильці та 127 інших пільгових категорій. Для порівняння, в 2009 році транспортом було забезпечено лише 14 осіб. Під час урочистих зборів з нагоди утворення Черкаської області голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб привітав усіх присутніх із ювілейною датою та подякував кожному, хто своєю щоденною працею вкладав часточку свого серця, душі, сили у розбудову та розквіт Черкащини.
Шановні учасники урочистого зібрання, шановні будівничі Черкащини і дорогі ветерани, високодостойний Константин Іванович, пані та панове, щиросердно вітаю всіх краян з урочистою, знаменною, благословенною подією – ювілеєм утворення Черкаської області. І в усі часи найбільшим багатством Черкащини були її люди. Вони мужньо боронили рідну землю від ворога в роки воєнних лихоліть, збагачували її в мирній праці, щиро вболівали за долю та майбутнє своєї вітчизни. Черкаська земля дала світу сотні визначних і талановитих постатей, понад 160 героїв Радянського Союзу, 190 героїв соціалістичної праці та героїв України. Давайте привітаємо з цим славетним ювілеєм всіх тих, хто продовжує славні традиції наших попередників, хто народився, живе і працює на благодатній черкаській землі.
60 років невпинного поступу, звитяжної напруженої праці і вагомих здобутків. Такий потужний шлях розвитку Черкащини. Останнє десятиліття для країни було непростим. Не стала винятком і наша область. Але сьогодні зустрічаємо ювілей вагомими результатами. Динаміка змін є незаперечно позитивною. Вона підтверджує вірність курсу президента України Віктора Федоровича Януковича на модернізацію економіки, що призводить до корінних перетворень у багатьох сферах життя краю. Це і рекордний за всю історію області в цьому році урожай – більше 4 мільйонів тонн зерна з врожайністю понад 63 центнера гектарів зернових. Честь і хвала хліборобам Черкащини! Це і приріст промислового виробництва за останні роки майже на 80%. Це і зростання середньої місячної заробітної плати більш ніж в 1,7 рази, збільшення розміру пенсії в 1,5 рази, значне зростання сум виплат соціально вразливим категоріям громадян, майже половину з яких, 49,1%, складає допомога сім'ям з дітьми. Адже саме на забезпечення належних соціальних стандартів життя наших громадян націлюють нас соціальні ініціативи президента України. Я хочу зазначити, що стратегічним пріоритетом нашої діяльності є розвиток. Це і модернізація виробництва, це і створення нових робочих місць з належним рівнем заробітної плати, це і будівництво житла, удосконалення соціальної інфраструктури. У цьому напрямку ми маємо деякі результати і дуже гарні. Якщо подивитися, от сьогодні наш гость подивився деякі з цих об'єктів. І я хочу сказати, що за останні роки збудовано найсучаснішу обласну дитячу лікарню, консультативно-діагностичний медичний центр з сучасним медичним обладнанням. Завершується спорудження обласного перинатального центру, будуються школи, дитячі садочки, стадіони. Триває реконструкція шевченківських об'єктів. Так, за 3 роки в результаті укладення угод соціального партнерства на розвиток сільських територій громад залучено більше 200 мільйонів гривень, з яких понад 90 мільйонів лише за минулий рік. І все це стало можливим завдяки консолідації зусиль державної влади та бізнесу задля вирішення актуальних проблем життєдіяльності жителів краю. Збільшення розміру ставки плати за земельні паї дало можливість селянам отримати за останні 3 роки майже 2 мільярди гривень.
Про вагомі здобутки області переконливо сказано в ювілейному привітанні президента України Віктора Федоровича Януковича. Давайте подякуємо нашому президенту за вітання і постійну підтримку області. Шановна черкаська громада, низький уклін тим, хто започаткував славну історію області, і тим, які продовжують її нині. Окрема подяка керівникам регіону і тим, кого вже немає серед нас, і фотографії яких ми побачили тільки що, і тим, хто нині з нами, за їх потужну працю в ім'я розвитку і розквіту Черкащини. Особлива подяка трудівникам села, хліборобам, які є гордістю нашого краю. Варто згадати і працівників інших галузей, промисловців, будівельників, транспортників, переробників, зв'язківців, комунальників і підприємців. Саме завдяки їх самовідданій праці забезпечується життєдіяльність Черкаського краю. Ці успіхи були б неможливими без ефективної роботи працівників закладів охорони здоров'я, освіти, культури, соціального захисту, наших митців. Слова вдячності і правоохоронцям Шевченківського краю, які забезпечують захист прав і свобод громадян. Особливу надію ми покладаємо на молодь. Саме вам продовжувати славні традиції нашої черкаської землі. Нас очікують нові завдання і нові звершення. Насамперед, це гідне відзначення 200-літнього ювілею Тараса Григоровича Шевченка, 70-річчя Великої Перемоги, забезпечення сталого, збалансованого розвитку регіону, підвищення рівня добробуту населення. Я впевнений, що спільними зусиллями ми виконаємо ці плани. Ще раз щиросердно дякую всім черкащанам, які своєю працею творять сьогодення і майбутнє області, примножують славетні здобутки нашого краю. Бажаю всім нам здійснення задумів, родинного щастя, добробуту та благополуччя. Слава Черкащині та її трударям! Слава Україні!
Із привітальним словом звернувся до черкащан віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко.
Сьогодні склався той колектив, Керівників, всіх тих, хто працює на майбутнє цього краю, на майбутнє України, які здатні вирішувати завдання, які поставив президент України Віктор Федорович Янукович. І сьогодні я переконався в тому, що є реальні здобутки, є реальні можливості рухатись далі, є реальна сильна команда, здатна працювати на майбутнє. Ми будемо святкувати в цьому році визначний ювілей 200-річчя великого генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. І саме з черкаською землею пов'язана сторінки його життя, які увійшли в історію нашої держави і всього світу. Переконаний, що ми всі разом зможемо зробити все для того, щоб святкування цього ювілею стало справжнім етапом у духовному розвитку нашої держави, нашого народу. Для цього є всі передумови, і хотів би вас запевнити, що з боку центральної влади в цілому, за підтримки президента України Віктора Федоровича Януковича, уряду України, ми зможемо реалізувати самі амбітні плани, самі амбітні мрії, які кожен з нас плекає сьогодні, думаючи про майбутнє наших дітей.
В урочистих заходах взяла участь делегація з Умані у складі керівництва міста, освітян, медиків, молоді, працівників культури і промисловості. Багато наших земляків отримали державні та обласні нагороди від керівництва області і держави. Особливі відзнаки отримали міський голова Юрій Бодров, генеральний директор ПАТ «Уманьфермаш» Анатолій Ліпкан, ректор Уманського державного педагогічного університету Наталія Побірченко, директор малого приватного підприємства «Агропромресурси» Леонід Кучерявий та директор Уманського тепличного комбінату Микола Гордій. Міський голова Умані Юрій Бодров отримав почесну відзнаку за заслуги перед Черкащиною. Черкащанам, а зокрема і уманчанам, є чим пишатися, адже сьогодні, згідно курсу президента і уряду, керівництво області та місцеві посадовці роблять усе можливе, аби Черкащина не втрачала свої позиції однієї з кращих областей України, нарощувала свій потенціал, розвивалася і розквітала, а черкащани ставали заможнішими і щасливішими.